Сміх універсальний. Він здатен об'єднувати людей, піднімати настрій і навіть покращувати загальне самопочуття. Але чи замислювалися ви коли-небудь над тим, чому ми знаходимо речі смішними? У цьому відео ви дізнаєтесь, чому гумор так подобається людям та займає особливе місце в наших серцях. Щоб зрозуміти, чому ми вважаємо гумор привабливим, нам потрібно здійснити подорож у минуле. Еволюційні психологи припускають, що гумор слугував адаптивною рисою, допомагаючи нашим предкам згуртовуватися і будувати соціальні зв'язки. У первісні часи сміх міг бути сигналом безпеки та довіри в групі, сприяючи співпраці та зменшенню напруги. Гумор має неймовірні психологічні переваги. Він вивільняє ендорфіни, природні хімічні речовини нашого мозку, що дарує відчуття щастя і зменшує стрес. Сміх допомагає нам справлятися зі складними ситуаціями, підвищує стійкість і покращує загальний психічний стан. Ось чому ми часто залучаємо гумор як механізм подолання труднощів у складні часи. Сміх – це потужний соціальний інструмент. Коли ми сміємося разом з іншими людьми, це створює спільний досвід, зміцнює соціальні зв'язки і сприяє почуттю спільності. Ми схильні тягнутися до людей, які нас смішать, оскільки гумор сприяє розвитку позитивних стосунків, посилює соціальну взаємодію і створює незабутні моменти. Гумор включає в себе складний когнітивний процес. Коли ми стикаємося з чимось смішним, наш мозок швидко обробляє невідповідності або неочікувані для нас елементи, які створюють ефект несподіванки. Протиріччя між тим, чого ми очікуємо, і тим, що відбувається насправді, породжує сміх. Наш мозок ніби винагороджує нас за те, що ми успішно вирішили цю невідповідність. У нашому швидкоплинному і часто стресовому житті гумор забезпечує таку необхідну розрядку. Він дозволяє нам на мить відволіктися від наших турбот і зануритися в моменти радості та розваг. Будь то жарти, меми чи кумедні відео, гумор дає тимчасове полегшення від вимог повсякденного життя. Сміх – це катарсичний досвід. Він дозволяє нам виражати емоції, які інакше було б складно передати. За допомогою гумору ми можемо торкатися чутливих тем, ставити під сумніви соціальні норми і досліджувати табу в легкій формі. Комедія слугує засобом для вирішення серйозних питань та ініціювання важливих розмов. Гумор – це універсальна мова, яка виходить за межі культурних кордонів, об'єднуючи людей у моменті радості та розваг. Від його еволюційних коренів до психологічних переваг, які він пропонує, гумор займає особливе місце в нашому житті. А на цьому все. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалося відео. Та гарного вам дня!